Лагідний промінь сонця, запах духмяних трав, всю цю красу навколо, ти мені дарував, і в моїм серці трепет, сльози бринять в очах, весь неосяжний всесвіт є у твоїх руках. І в моїм серці трепет, сльози бринять в очах, весь неосяжний всесвіт є у твоїх руках, я є немов крапина, серед полів і гір, але твоя дитина і на мені твій взір. І хоч твоїм є все світ, небо твій вічний дім, стукаєш в моє серце, щоб посили в ним, і хоч твоїм є все світ, небо твій вічний дім, стукаєш в моє серце, щоб посилиш в ним. Дні швидко так минають, все в круговерті справ, часто не помічаю сонця і запах трав, але ти милосердний, щедро даруєш знов, Ніжне проміння сонця. Милість твою любов, але ти милосердний, щедро даруєш знов, ніж проміння сонця. Милість твою любов, знаю ти завжди є поруч, і з тобою не страшні пітьма і морок. Бо ти свій твій шлях, ти ведеш мене за руку і твоя любов, наче сонце гріє душу, оживляє зном.